Крім того, забезпечено надходжень дванадцять мільярдів гривень єдиного соціального внеску. До державного бюджету платники сплатили одинадцять цілих чотири десятих мільярди гривень податків і зборів, що перевищує на одну цілу два десятих мільярда гривень або на дванадцять відсотків надходження аналогічного періоду минулого року. Це становить понад шістдесят відсотків загальної суми сплачених податків і включає в себе податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, податок на додану вартість, податок на прибуток підприємств, рентну плат-, рентні платежі тощо. Надходження податку та збору на доходи з фізичних осіб склав вісім мільярдів гривень або сімдесят відсотків надходжень до державного бюджету. Податок на додану вартість – дві цілих три десятих мільярди гривень, податок на прибуток підприємств – шістсот сімдесят дев'ять, шістсот сімдесят мільйонів гривень, рентні платежі – двісті п'ятнадцять цілих вісім десятих мільйонів гривень. Надзвичайно вагомий, вагомий завжди був і є внесок платників податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, до яких протягом трьох кварталів цього року платники податків перерахували сім цілих шість десятих мільярдів гривень податків і зборів, що становить майже сорок відсотків у загальній сумі надходжень та більше на одну цілу дві десятих мільярди гривень або вісімнадцять відсотків надходжень аналогічного періоду минулого року. З цієї суми п'ять мільярдів гривень склали надходження податку на доходи з фізичних осіб або шістдесят п'ять відсотків надходжень до місцевого бюджету. Платники спрощеної системи оподаткування сплатили одну цілу три десятих мільярди гривень єдиного податку, з яких фізичними особами сплачено понад мільярд гривень, юридичними особами третьої групи майже сто двадцять два мільйони гривень та сільськогосподарськими виробниками четвертої групи сто п'ять цілих сім десятих мільйони гривень. Податку на майно сплачено вісімсот сімдесят цілих шість десятих мільйони гривень, з яких земельного податку та орендної плати шістсот вісімдесят два мільйони гривень, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень, транспортного податку два з половиною мільйони гривень. Що ж стосується єдиного соціального внеску, то сплата за цим платежем за січень-вересень поточного року становить дванадцять мільярдів та зросла на вісімсот тридцять мільйонів гривень або на сім цілих чотири десятих відсотків. Зокрема, у вересні цього року сплачено півтора мільярди гривень єдиного соціального внеску. Окремо хочу зазначити, що до тридцять першого грудня поточного року платники податків ще мають право на отримання податкової знижки за понесені втрати у дві тисячі двадцять третьому році. Так, за січень-вересень поточного року правом на податкову знижку скористалися вже три тисячі п'ятсот вісімдесят шість громадян. В результаті проведених розрахунків претендентам на отримання податкової знижки повернуто майже тринадцять мільйонів гривень податку на доходи з фізичних осіб. На сьогодні в Головному управлінні Д П С у Житомирській області активно ведеться робота щодо скорочення податкового боргу та вдосконалення умов для добровільної сплати податків. Так, з початку року платниками самостійно погашено податкового боргу до бюджетів ус-, усіх рівнів у сумі сто чотири цілих вісім десятих мільйона гривень та заборгованості з єдиного соціального внеску у сумі п'ятдесят чотири цілих сім десятих мільйони гривень.
Крім того, на обліку Головному управлінні Д П С у Житомирської області рахується майже двадцять дві тисячі боржників, що мають суму боргу до три тисячі шістдесят гривень. Загальна сума заборгованості по таких платниках складає десять цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. Варто зазначити, що згідно з нормами статті п'ятдесят дев'ять Податкового кодексу України податкова вимога наси-, надсилається тільки на суму боргу, що перевищує сто вісімдесят неоподаткованих мінімум доходів громадян. На сьогодні це три тисячі шістдесят гривень. Тож, у випадку, коли податковий борг менше зазначеної суми, то податкова вимога платнику не надсилається, а тому платники із сумами боргу до три тисячі шістдесят гривень, які не отримали податкової вимоги, можуть навіть і не знати про його наявність та накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуються за несвоєчасну сплату податків. Тому, щоб не відчувати дієвість на собі заходів стягнення, вжиття яких передбачено законодавчими актами, закликаємо платників області самостійно стежити за наявністю чи відсутністю боргу та своєчасно сплачувати визначені суми податкових зобов'язань. Інформацію про стан розрахунків з бюджетом можна отримати в електронному кабінеті, додатку «Моя податкова» або відвідати будь-який центр обслуговування платників державних податкових інспекцій для проведення звірки.